Привіт, друзі! Я, чесно кажучи, не очікував, що ви проявите таку активність до відоса про Fusion, але якщо проявили, то треба доїти цю корову, поки вона дає золоте молоко. Ну, це я, звісно, жартую. Насправді ця серія відосів, вона задумувалася як серія, бо Fusion за один урок вивчити, ну, якщо тільки це в двісті годин. Тому сьогодні ми будемо продовжувати з вами подорожувати світом Fusion. Урок номер два. Як працювати з різьбою. Він буде простіший, він буде більш таргетований, тому переходимо до Fusion. Отже, робота з різьбою у Fusion насправді дуже проста. Давайте почнемо з того, що створимо якийсь циліндр. Взагалі, що ми будемо робити? Будемо робити таку баночку, ну там для зберігання, наприклад. Ви можете використовувати це як вам хочеться, але ми зробимо з вами саме баночку. Отже, почнемо ми з вами зі створення циліндру. Для цього натискаємо Sketch, обираємо, де ми будемо його робити. Тик. І робимо звичайнісінький циліндр. Обираємо ось тут в Create різні варіанти. Тут взагалі є багато фігур, але давайте почнемо з Circle. Тут є, знову ж таки, кілька варіантів, як зробити коло. Ми скористаємося самим простим, тобто центральним діаметром. Тикаємо, тикаємо, де ми його розташуємо, і тягнемо. Я хочу, ну, наприклад, п'ятдесят міліметрів, да? Нормально. п'ятдесят міліметрів зробили, все, натискаємо Escape, Finish Sketch. У нас є коло. Тепер використовуємо інструмент Extrude. Витягуємо його на ту висоту, яку нам треба. Ну, наприклад, п'ятдесят міліметрів мені треба. Ставимо галочку Thin Extrude ось тут, от, щоб це була стінка, і обов'язково видавлюємо всередину. Тобто тут є side один, side два, нам треба side один всередину. Ну і, наприклад, два міліметри товщиною. Окей, у нас виходить ось такий от циліндр. Він поки наскрізний. Це ок, так і лишаємо. Зовнішня грань, можемо подивитися, у нас шістдесят міліметрів. Тик-тик-тик. Я все ж таки передумав. Можемо ще інспектом подивитись. Бачите, діаметр шістдесят міліметрів. Тобто тепер час зробити різьбу. Різьба, взагалі, вона складається з двох окремих частин. Ну, я думаю, ви здогадуєтесь. З нарізної частини, яка виступає, і е, відповідної, ну, назвемо це ніші, куди закручується деталь. В Fusion це робиться дуже просто. Ми натискаємо Create і вибираємо Thread. Тик. Якщо ми хочемо, щоб деталь закручувалася всередину, то ми обираємо поверхню всередині. Якщо хочемо, щоб деталь закручувалася ззовні, то обираємо зовнішню панель. Ну, давайте для прикладу оберемо зовнішню. Мені вона подобається. У нас вже окремо створюється ось така різьба. Отже, подивимося, які тут параметри є. Ну, по-перше, Modeled. Modeled означає, що різьба буде створена не віртуально, тобто декоративна різьба, а справжня. Зазвичай, чому взагалі ця галочка існує? Все дуже просто. Мені здається, треба трошки мікрофон. Угу. Все дуже просто.
Fusion, перш за все, це софт для використання з Ч П У станками, тобто вирізання якихось деталей, активної їзди каретки, оцієї всієї історії. Для них моделити різьбу не треба. Там вона вирізається спеціальною командою, типу рухати інструментом, спеціальним інструментом. Ну, коротше, це не потрібно. Але нам для три де-друку це прям дуже важливо. Тому обов'язково ставте галочку Model. І зараз ви одразу побачите першу проблему. Коли ми створюємо різьбу, різьба, яка в нас тут автоматично обралася, це ем шістдесят, вона занадто товста. Тобто у нас об'єкт втрачає свій об'єм. Відміняємо створення різьби, йдемо в наш фічер, тобто витягування, і робимо стінку, наприклад, не два міліметри, а десять товщиною, да? Таку товсту. Знову натискаємо Create Thread, ставимо галочку Model, і вже у нас, ну, така повноцінна різьба виходить. Вона, звісно, ну, все ще досить товста, але принаймні внутрішній об'єм не втрачається. Далі, які в нас ще є налаштування тут? Ну, по-перше, full length чи не full length. Е, я думаю, тут все, в принципі, зрозуміло. Можна просто вказати, куди зсунути різьбу від початку фейсу і яку довжину її зробити. Ну, давайте, наприклад, двадцять міліметрів зробимо різьбу, да, таку щедру. Оця частина в нас буде різьбою. Далі, Thread type. Тут у нас є багато варіантів, вам частіше за все треба або Isometric Profile, це стандартні айсошні різьби, тобто там ем один, ем два, ем три, ем п'ять і так далі. Або ще є ANSI Unified Screw. ANSI Unified Screw – це американська система, вона часто потрібна для вкручування, наприклад, штативних гнізд. Да? Якщо ви робите якось, якесь гніздо, куди має штатив вкручуватися, то це може бути саме ANSI Unified Screw. Але загалом, якщо вам для чогось треба суперспецифічна різьба, вам, скоріш за все, скажуть, до якого сімейства вона стосується. Ну, я вибираю Isometric. А, далі size. Він зазвичай виставляється по діаметру циліндра, який ви створили. Тобто в мене зовнішній діаметр шістдесят, він мені пропонує шістдесят. Я можу обрати будь-який кастомний, наприклад, там один міліметр. Але вийде, ну, <laughs> такий стид. Тому краще обирайте той, що виставлений у вас. Це шістдесят в мене. Далі Designation. Designation — це, по суті, крок різьби. Тобто ви можете вибрати, наскільки вона часта чи не часта. Ну, в випадку три де-друку, чим більш така груба різьба, чим вона більша, тим більше шансів, що вона надрукується. Клас просто ігноруйте. Вам ця опція не треба. Це прям для супер-супер жорстких типів. Ну і нарешті Direction, right hand, left hand. Ну, це зрозуміло, різьба буде вкручуватися як нормальна, чи, <laughs> чи навпаки в іншу сторону. Ну і Remember Size — це корисна галочка, ви можете її поставити, якщо будете потім створювати другий елемент. Я буду, до речі, тому да. Тут я зазначу для людей, які переходять з SolidWorks, наприклад, або з інших CAD. В Solid є ще дві окремі галочки, які вказують, що треба різьбу почати і закінчити. Fusion завжди починає і закінчує різьбу автоматично. Тобто у вас завжди тут буде красивий старт. Ну, давайте от покрутимо його. Тут завжди буде красивий старт простий, і тут завжди буде красивий кінець простий.
Тобто нам цього не треба робити. Все виставили, як вам подобається, не забули галочку Model, натиснули ОК. Різьба створилася. Тепер, якщо ви бачите, наприклад, що вам хочете змінити стінку, зараз ми звернемось до неймовірної параметричної можливості у Fusion. Тикаємо наш extrude і вирішуємо, що ми хочемо тут, наприклад, не десять міліметрів, а п'ять товщину. Тикаємо сюди, вводимо п'ять міліметрів, отримуємо п'ять міліметрів, натискаємо ОК, і наступний ефект, тобто різьба, прорахується автоматично з новими параметрами. Дивіться. Тик. І різьба з'явилась там же. Оце і є головна потужність і головний кайф використання параметричних редакторів. Ви можете змінити все, що завгодно. Я хочу, я можу піти зараз циліндр змінити, і він теж зміниться. Ну та добре, створили ми нашу різьбу, виставили якісь параметри. Тепер нам треба закрити дірку знизу. Я вам вже це показував. Натискаємо Sketch, обираємо цю поверхню, беремо Create, Circle, Center, Circle, тикаємо в центр, розтягуємо на всю довжину. Хоба. Finish Sketch. І тепер просто робимо, я навіть отак поверну, щоб вам краще було видно, просто робимо extrude оцієї поверхні, ну я навіть всередину, і ставимо Join. Тик, тик. Все, циліндр у нас закритий. Це у нас одна сторона баночки. Ось так вона виглядає. Тепер нам треба створити відповідну частину. Для цього, ну, що ми вже знаємо? У нас діаметр це шість, точніше шість сантиметрів шістдесят міліметрів. Тому ми робимо скетч. Можна створити окрему деталь, можна створити таку, ну, типу, в цьому ж проєкті. Я створю в цьому, бо так буде тупо простіше. Create, Circle, Center Circle, тик. Робимо зовнішній діаметр шістдесят. Тепер, так як це кришка, то вона має складатись з fin extrude. Є два варіанти, як це зробити. Можемо зробити як було, можемо зробити інакше. Ну, давайте зробимо як було, так буде простіше. Створили наше коло, різьба в нас двадцять міліметрів, тому витягуємо на двадцять міліметрів. Давайте на двадцять п'ять, щоб було за що триматись, навіть на тридцять. Ставимо fin extrude, і тут обов'язково, не забувайте, міняємо напрям з внутрішньої сторони на зовнішню, щоб модель стала більше. Ну і відповідно стінка в нас там була п'ять міліметрів, давайте тут теж п'ять міліметрів використаємо. Окей, створили. Тепер Create, Thread, тикаємо на внутрішню сторону і оп, в нас вже є готова різьба. Всі параметри перенеслися, бо я натиснув Remember Size. Тобто це буквально ті самі параметри. Натискаємо ОК. І вуаля, в нас є різьба. Тільки єдине, що ви бачите, що вона в мене зараз, ну, можна назвати догори дригом. Тобто різьба починається звідси. Щоб це виправити, ну і нам було простіше працювати, вибираємо це тіло, натискаємо M, дивимось з тієї сторони, яку хочемо покрутити, і крутимо на сто вісімдесят градусів. Так, тик. Оп. І тепер це в нас кришка. Далі робимо, ну, насадку на кришку. Тобто, знову ж таки, скетч, тикаємо в поверхню, Create, Circle, Center Diameter, тикаємо в центр, розтягуємо на всю довжину, фініш.
Extrude. Тик, тик. Тягнемо вгору. Ну, наприклад, на п'ять міліметрів. Да? Все, у нас є готова кришечка, яка підійде ідеально по різьбі. І щоб це продемонструвати, я її зараз надрукую. Але ще перед цим в мене є фінішний тач. Крутити голу кришку — це не дуже комфортно, якщо чесно. Тому давайте зробимо їй якийсь декор. Декор ми зробимо ось так. Робимо скетч, верхня поверхня, тикаємо Create і обираємо полігон. Давайте вписаний полігон, так буде простіше. Тикаємо в центр, розтягуємо на довжину і ставимо, що я, наприклад, хочу, знаєте, двадцять чотири грані. Ні, двадцять чотири це буде занадто. дванадцять теж занадто. Давайте вісім. Тик, тик. Отримаємо наш полігончик згори. Тепер, щоб його додати до нашої моделі, ми натискаємо Extrude, обираємо оці краєчки. Обов'язково обирайте краєчки, а не весь полігон, оскільки якщо виберете весь, то ви і різьбу всередині запорите. Тик, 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 тик. І витягуємо вниз. На всю довжину нашої деталі. тридцять п'ять міліметрів в моєму випадку. Давайте тепер, так як ми впорались швидко, спробуємо ще один декор додати. Давайте просто зробимо красиві насічки. Беремо скетч, тикаємо в одну з поверхонь нашого кубіка. Це буде, до речі, найпростіший варіант. Я вам потім покажу, як це зробити швидше, але, ну, почнемо з простого. Беремо квадратик, розтягуємо і малюємо так, як ми уявляємо свої насічки. Ну, наприклад, я уявляю їх якось так. Але я от їх намалював і виглядає якось так собі, да? Ну, типу, вони несиметрично, нерівно, щось не ок. Давайте відмінимо. Оп, скасували. Поставимо тільки один квадратик і скористаємося вбудованою функцією Fusion. Вбудована функція називається Rectangular Pattern. Тобто зробити з цього, ну, паттерн, схему. Обираємо всі чотири сторони кубіка і розтягуємо його так, як би ми хотіли розставити. Fusion автоматично розташує наші моделі і зробить ось таку історію. Ви можете відредагувати, наприклад, кількість. От я хочу, щоб згори донизу було чотири. Оп, оп. А отут, наприклад, три. Розтягнули, поставили, натиснули ОК, натиснули Finish Sketch. Тепер Extrude і просто тикаємо в ці квадратики. Можна потикати, можна просто їх виділити і видавити, наприклад, на один міліметр. Отримаємо ось таку текстурну, я б назвав цю функцію, яку тепер можна скруглити інструментами, які були у нас раніше. Виділили. Скруглили ось, наприклад, на нуль два.
Тик. І отримали ось таку текстурну гріпову історію. Це один спосіб, як зробити цю текстурку. Вона, я вам одразу кажу, надрукується. Ну, вона надрукується, але вона буде так собі виглядати. І, коротше, це буде страждання. Тому є інший варіант, як зробити цю текстурку. Зробимо спочатку Construct Plane. І десь там, ну, наприклад, на висоті одного з квадратиків. Чи, наприклад, на висоті навіть давайте, де квадратики е, розминаються. Отак от. Ок. Зробимо plane. А тепер зробимо з вами скетч. Скетч цей буде дуже простий. Він буде просто обходити нашу модель. Тобто полігон, вписаний полігон, тикаємо в центр і обираємо ось так от. Якраз у нас буде коло. І скільки у нас там було? вісім сторін. Супер. Отримали точно такий же скетч, як у нас вже є, але він розташований посередині моделі. Тепер робимо Create, вибираємо Pipe і тикаємо в наш профіль. І у нас створиться ось така лінія. Ми вибираємо Section Circular, можна Triangle, наприклад. Типу, щоб зробити насічку, Section Size два міліметри. Тут згори відстань ми не виставляємо, а Hollow теж не ставимо, ставимо Operation Cut. Натискаємо ОК, і в нас виходить одна отака насічка. Тепер ми можемо по тій же схемі зробити всі насічки, які будуть на нашому друці. Так само робимо Construct Plane. Є способи зробити це швидше, але давайте для початку ви спробуйте, попрактикуєтесь зробити це повільним способом. А в наступному відосі, на який ви обов'язково підпишетесь, я вже покажу, як робити оцей процес швидше. Те саме. Construct Plane, потім робимо полігончик розміром в нашу модель. О, чуєте, кубик закінчив. Якраз він звільнився для нашого друку. Finish Sketch. Маємо профіль, який ми тепер зробимо в насічку. Create, Cube. Тик. О, ну ти жорстко, чувак, десять міліметрів. Давай два, як було. І отаким чином ми зможемо зробити, наприклад, насічки горизонтальні. Якщо ми хочемо їх зробити вертикальні, то ми можемо або зробити профіль і відсунути його, або, наприклад, інший варіант. Давайте я вам покажу, як зробити одразу всі насічки. Робимо скетч, верхня сторона. Робимо наш неймовірний полігон, який ви вже бачили чотири рази на вісім граней, але трошки його повертаємо. Ну, наприклад, давайте ось так. Щоб грані були на краєчку нашої моделі. А, я дев'ять вів. Я думаю, що він не співпадає.
Оп, вісім. Тик, тик. Альтернативно, ми можемо з вами скористатися Inscribed Polygon. Точніше, да, Inscribed вписаний. Який можна поставити на грань, і він буде приблизно такий, як нам треба. Тик, тик. Зробили. Тикаємо Circle, ставимо Center Diameter і ставимо в цю грань кружочок такої довжини, як ми хочемо трубу цю зробити. Наприклад, два міліметри. І використовуємо тепер кільцевий паттерн. Тикаємо сюди, тикаємо Center Point ось цей і виставляємо, скільки нам треба насічок. Ну, наприклад, це буде вісім. Насправді ви можете зробити скільки завгодно. Бачите, вони одразу стали в ті грані, які ми з вами і задумали. Тикаємо ОК, фініш. Маємо ось таку фігуру. Тепер залишається лише зробити extrude. Ну, давайте тепер просто оберемо усі наші кола. Тик, тик, тик. Можна ось так, можна просто його виділити. І так буде явно швидше. Зважайте, до речі, що у Fusion виділення в цю сторону. Це тільки повністю виділені об'єкти, а в цю сторону це взагалі всі об'єкти, які втрапляють у виділення, якщо ви не знали. Я виділяю, бачите, зліва направо. Оп. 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 І оп. І тепер просто тягнемо вниз і отримуємо вертикальні насічки. Залишається лише повторити це стільки разів, скільки ви хочете. Ну, для вертикальної це буде ще простіше, ми могли просто поставити в Circular Pattern будь-яку кількість насічок. Давайте тепер нашу цю жахливу історію надрукуємо. Хай вона вже буде страшненька, а я вам наступного разу покажу, як зробити ці насічки ще простіше і ще швидше. Але зараз можете спробувати цю схему. Отже, друзі, щоб не тягнути час, я надрукував у скейлі тридцять п'ять відсотків. Давайте спробуємо закрутити. Вставляємо і крутимо. І чудо! Наша різьба красиво і потужно сідає. Ось такий простенький туторіал. До речі, отак виглядають наші гріпи. Зараз навіть спробую показати вам поближче. О! Ну, на такому скелі, звісно, воно виглядає так собі, але якби ми це зробили в повному розмірі, то було б супер. А на цьому на сьогодні ми будемо з вами прощатися. Ставте лайк, вподобайку і чекайте наступний відос, я думаю, досить скоро, бо я бачу, що вам туторіали по Fusion реально часто заходять. Па-па!